Вітаю глядачів ЮА Суми. В ефірі розмова з ректором Сумського національного аграрного університету Володимиром Владикою. Вітаю вас, Володимире Івановичу. Рада вас бачити. Отже, розпочалась вступна кампанія. Я так знаю, що на старті Сумський національний аграрний університет. Сьогодні абітурієнти, майбутні студенти обирають собі спектр майбутньої професії. І в цьому розрізі хотілося б поговорити про важливість сільськогосподарської професії, в чому її актуальність зараз.
Я думаю, що сьогодні, так би мовити, неозброєним оком можна побачити, що в пріоритеті якраз сьогодні аграрні професії, які пов'язані і з виробництвом, які пов'язані з переробкою і, безумовно, з так званим трейдингом або продажем сільськогосподарської продукції. Якраз для України і для Сумської області є надзвичайно важливо, тому що це сьогодні практично третина всіх валютних надходжень, які йдуть до держави, йдуть від якраз аграрного сектору. З іншого боку, останні п'ять років так трапилось, і, мабуть, це об'єктивно, що десь приблизно на вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків повністю пройшло технічне переоснащення сільського господарства в цілому, і переробки в тому числі. Мова йде про те, що мало того, що зайшли дуже потужні технічні засоби, ще вони супроводжуються, перш за все, з потужними комп'ютерними технологіями. І сьогодні, якщо мова йде про агрономію, наприклад, слово квадрокоптер вже нікого не лякає, тому що дійсно сьогодні обстежена, обстеження полів за рахунок цих дронових всяких пристроїв є надзвичайно прогресивним, але для цього треба спеціалісти. Тому класичний агроном вже сприймається, ну скажімо, як вчорашній день. Сьогодні треба, щоб був агроном, який знає інженерію, який знає ай ті-технології. Це я один тільки приклад. Так, точно така ж ситуація в ветеринарній медицині, там, де тваринництво сьогодні може концентрувати тисячу корів чи півтори тисячі корів, і доять уже сьогодні молочні роботи, де зовсім не потрібна людина, але потрібно супроводження цього технічного засобу, дійсно дуже інтелектуально насиченого. І тому практично сьогодні ті професії, які раніше, будемо так говорити, десь знаходились у такому стані, можливо, другорядному, сьогодні вийшли на перший план. Це всі практично біологічного напрямку професії і технічного, технічного напрямку, які зв'язані з сільським господарством, і, безумовно, економічні. Сьогодні багато хто говорить, що економічні спеціальності втрачають актуальність. Для сільського господарства це дуже важлива професія. Чому? Тому що той трейдинг, про який я говорив, це зовнішні ринки, це знання мови, це знання сьогодні роботи портових терміналів, це знання роботи сьогодні логістики і автомобільної, і залізничної. Ми цьому вчимо, тому що з цим молоді люди будуть йти в велике доросле життя.
Ми сьогодні спостерігаємо, що ситуація в державі економічна, вона досить напружена. Тому ви переконуєте в тому, що людям, які закінчать ваш виш, завжди буде де саме застосувати свої знання і свою освіту.
Найбільші інвестиції, які сьогодні всі бачать, вони якраз ідуть у сільське господарство, сільськогосподарське виробництво. Я б не зовсім пов'язував би це з розвитком сільської території, яка зараз тільки, ну скажімо, підходить до того, що всі задумалися, що якщо є село, воно повинно повноцінно функціонувати з усією інфраструктурою, таку, як, така, як повинна бути у місті. Зрозуміло, що це важко, але як територія проживання, вона повинна наближатись до тих умов, в яких хотіла б проживати молода людина. Тому ми також знаходимо сьогодні своє місце. В університеті є Центр розвитку сільських територій. Ми сьогодні з обласною владою активно обговорюємо дуже потужний проєкт, який називається «Регіональний розвиток». Це курс магістерський «Регіональний розвиток», де люди, які вже сьогодні працюють на сільських територіях або в районних радах, можуть отримати достатній рівень підготовки для того, щоб вести розвиток якраз регіональний. Сьогодні заключені угоди з Роменською радою, із Лебединською радою, на черзі Сумська, Недригайлівська. Я думаю, що чотири пілотні райони ми будемо розвивати сьогодні якраз через проєкт «Регіональний менеджмент».
Співпраця з міжнародними партнерами, спільні проекти з Кернел, університет міжнародних програм. Про що саме йдеться мова?
Я думаю, що це надзвичайно цікаво тим, хто ну, хотів би дізнатись, можливо, більше, що відбувається в Сумському національному аграрному університеті, що відбувається в аграрному бізнесі. І в контексті ваших, скажімо, запитань, пов'язаних із вступною кампанією, слід сказати, що університет знайшов сьогодні своє місце, свою роль у крупнотоварному виробництві забезпечення кадрами і так співпраці, також у співпраці із фермерами або невеликими сільськогосподарськими товаровиробниками. Мова йде про те, що велика, дійсно найбільша компанія «Кернел» сьогодні прийшла до університету, обрала наш університет один із вісімнадцяти як пілотний, як головний. І ми сьогодні маємо вже двохрічний досвід роботи з цією компанією, бо коли прийшла компанія, вона задала головне питання, чи відповідає зміст навчання вимогам бізнесу. Ми сказали, давайте разом вивчимо це питання. І дійсно ми знайшли дуже багато того, що треба було змінити в бік якраз потреб бізнесу. Друге, компанія запитала, а викладачі готові викладати на тому рівні, щоб можна було сьогодні, скажімо, перенести всю інформацію, яка є в бізнесі. Ми кажемо, давайте разом подивимося. І дійсно викладачі, коли пройшли підвищення кваліфікації якраз в цій компанії, дуже енергетично, технічно переоснащені, вони вийшли на новий якісний рівень. Потім ми сказали, хто такі студенти? Студенти – це люди, це ті, з яких будуть ще майбутні спеціалісти. Ми не можемо гарантувати без хорошої практичної підготовки.
І вони забрали цих молодих людей. Ми збільшили практично на тридцять відсотків кількість практичної підготовки. Вони практично весь сезон, коли йде вегетація рослин, були в полі. І саме цікаве, що наші четверокурсники, випускники бакалавра показали кращі результати, ніж навіть лінійні агрономи, які по п'ять-шість років працювали в компанії «Кернел». І, крім того, зараз перехід з бакалаврата в магістратуру. Компанія «Кернел» підтримує це через цей проект, який говорили, Університет міжнародних програм. У нас читають лекції представники університетів Сполучених Штатів, це Пурдью, це Австрійського університету із Відня Боку, із Німеччини, це із Баварії університет Вайенштефан. Тобто ми даємо цим молодим людям шанс, але цього вимагає аграрний бізнес. Це не просто чиїсь забаганки, це вимога часу. Що стосується фермерів, ви говорили про проєкт ФАО Є Б Р Р. Дійсно, він був підтриманим Світовим банком і Європейським банком реконструкції та розвитку. І ми із семи регіонів навчили десь приблизно сто сорок фермерів. Це був достатньо великий проєкт. І ми наблизили до себе молодих людей. В той же час наші викладачі відчули потребу. Це я чому говорю? Це тому, що ми сьогодні маємо потужний е, потенціал, якраз викладацький. Це люди, які через компанію «Кернел», чи ці, через ці проекти тепер мають ті навички і знання, які можна передавати молодим людям, студентам, і вони з ними будуть йти вже в життя, практично зразу адаптовуючись до умов, які їх очікують на виробництві.
Окрім того, студенти мають можливість працювати за кордоном, так, спілкуватися зі своїми іноземними партнерами і також студентами, набиратися досвіду і потім, напевно, що досить тут ефективно реалізовуватись. Чи є замовлення з боку держави та інших приватних підприємств для того, щоб співпрацювати з вашими найкращими випускниками?
Ну, тут трошки специфічніша ситуація. Я хочу всім відверто сказати, що попит дуже великий на тих молодих людей, які пройшли практику за кордоном. Чому? Тому що умовою проходження практики за кордоном, крім фахових вмінь, є знання німецької або англійської мови. І от коли вони повертаються, то перш за все попит у тих фірм, які продають техніку. Ті, які здійснюють сервіс по добривах, по засобах захисту, але це, як правило, компанії або іноземні, або з змішаним капіталом, і там ну, утримання або заробітна плата набагато вища. І наші молоді люди дуже задоволені тим, що мало того, що вони пройшли навчання в університеті і за кордоном, ще вони отримали прекрасну професію. Тому я звертаюсь також до батьків. Зверніть увагу, сайт абсолютно сьогодні динамічний, відкритий. Ви можете побачити всі міжнародні практики. Сьогодні вони всі фахові, вони виключно йдуть за тим, за тим напрямом, який обрав студент. І отримані знання – це його багаж. Це не просто побачив, почув, це ті вміння, з якими він може реально йти в аграрний бізнес.
А ви також заявляли, Володимире Івановичу, про відкриття агроінтернатури. Скажіть, будь ласка, в чому сутність і актуальність цього саме зараз?
Довга дискусія, яка була не тільки з нашого боку, а й з боку держави, чи треба супроводжувати молодих людей після того, як вони підуть в аграрне виробництво, ну, часто була такою, знаєте, риторичною. А чому ми це повинні робити? Є держава, вона повинна, ну, скажімо, там, через управління чи департаменти забезпечувати. Але ця дискусія призвела до того, що ми сьогодні відчули більшу, мабуть, як ніколи, відповідальність за тих молодих людей, які випускаються. І ми запровадили трьохрічну агроінтернатуру, абсолютно безкоштовну, але вона полягає в тому, що якщо молода людина обрала фах і працює в сільському господарстві, чи переробці, чи в будівництві, вона за заявою звертається до університету, вступає в агроінтернатуру і три роки супроводжує цю молоду людину або доцент, або професор. Але суть полягає в тому, що це вузький фах. Тобто, обравши агрономію, наприклад, людина займається вирощуванням кукурудзи та соняшнику. Таким чином його будуть супроводжувати якраз за цим напрямом. То це той напрям, який людина повинна глибоко знати, не широкого профілю, а звужений до реальної потреби аграрного бізнесу. Ми маємо сьогодні шістдесят чотири інтерни, переважна більшість – це, і не дивно, ветеринарна медицина, де дуже багато практикуючих молодих людей, які працюють в сфері і тваринництва, і дрібних тварин, і в містах в тому числі. І відповідальність за живу істоту дуже ж велика, це ми прекрасно розуміємо. Тому вони з великим задоволенням прикріпляються. Але суть не тільки в тому, що вони три роки знаходяться під, так би мовити, шефством хорошого професора чи доцента, а суть полягає в тому, що по закінченню ми даємо їм сертифікат абсолютно коректний, підтверджений, сто знань і сто вмінь. Перекладаємо це англійською мовою і віддаємо у великий світ інтернету. І ця людина, яка дійсно знає і вміє, буде кратно витребувана на ринку праці. І я вам скажу, що остання теза, найголовніше, чому молоді люди йдуть до нас. Вони хочуть отримати незалежне підтвердження своїх знань і вмінь. Але після трьох років, як вони працюють в конкретній сфері. Тому я впевнений, що цей проект, хоч він і пілотний, хоч цей початок, через три роки ми будемо про нього говорити як прорив у діяльності університетів, коли вони супроводжують своїх випускників, чим піднімаючи імідж як освіти, так і університету в цілому.
Так, і це буде свій особливий, унікальний підхід до цієї професії, до цієї сфери. Володимире Івановичу, ми бачимо, що багато професій, маркетологів, так, юристів, але сьогодні чого не вистачає нашій державі? Так це того, що люди будуть виробляти власними руками і будуть використовувати той неймовірний потенціал, який закладений на нашій землі.
Ми часто говоримо, як рухати економіку держави. Я абсолютно переконаний, що в університеті ми формуємо дві категорії молодих людей. Перше – це ті, які претендують на роботу в крупних агрофірмах, в крупних компаніях. Вони дійсно сьогодні готові працювати в колективі, в команді, вони багато знають, вони бачили світ. І це дуже добре, це зайнятість. Але ми орієнтуємо наших молодих людей, щоб вони не виключали поняття самозайнятості. Тобто, коли людина набула вже, ну, наприклад, трьохрічного чи п'ятирічного досвіду, вона може вийти з компанії, з крупної компанії, такої як Кернел, Миронівський хлібопродукт, вона вже підготовлена до самостійного, професійного або бізнес-життя. І ми їм говоримо, повертайтесь до університету, ми вам доможемо через наш бізнес-інкубатор розказати все, що стосується фіскальних питань, юридичних питань, ну, і економічних в цілому, щоб ви могли почати свій бізнес. Я впевнений, що сьогодні держава має всі шанси через самозайнятість, через пошук молодих, молодих людей розпочати свій бізнес, різко підвищити ефективність держави в цілому. Я маю на увазі це виробництво, це кількість податків, бюджет в цілому і, безумовно, рівень життя населення.
Ну, багато хто шукає собі експертів, аналітиків для того, що яким чином реалізувати свої знання, свій досвід, свої вміння. І тут одразу університет пропонує такий бізнес-інкубатор, стратегічний план розвитку. Тобто це унікально досить.
Ну, ми знаходимося в дуже серйозному конкурентному полі. Я не відкрию великого секрету, що сьогодні кожен університет шукає свій е, проект, свій ключ до успіху. Я думаю, що ми в університеті на правильному шляху, тому що ми бачимо, ми відчуваємо молодих людей, ми розуміємо їхні потреби. Паралельно ми працюємо над тим, щоб викладач також відповідав сьогодні сучасному рівню і говорив англійською мовою, і міг спілкуватися з закордонними колегами, і писати статті в міжнародних е, виданнях. Тобто це все задача в цілому університету. І я абсолютно переконаний, що на сьогоднішній день молодим людям, які випустилися, які закінчили навчання у Сумській області, Чернігівській, дуже зручно було б навчатись в одному із університетів Сумської області. Тут є всі можливості, не тільки в Сумському національному аграрному, а і в інших університетах. Рівень надзвичайно високий, рівень достатній для того, щоб мати прекрасне майбутнє.
Володимире Іванович, останнє запитання. Що потрібно для того, щоб стати вашим студентом?
<laughs> Щоб стати нашим студентом, дійсно треба для першої категорії, ті, що закінчили школу, треба мати позитивні результати зовнішнього незалежного оцінювання по тих трьох предметах, які ну, по різних напрямках різні, і в електронному вигляді, безумовно, подати заяву і потім принести Оригінали. Для тих, хто навчається у коледжах, технікумах, можуть прийти до нас за скороченим терміном навчання і, відповідно, за три роки отримати фах. Але тут будуть фахові іспити. І третій, третя можливість – це дійсно з минулого року держава дає можливість на курсах ем бі ей, на магістерських курсах навчати людей, які мають повну вищу освіту, базу вищу освіту, вибачаюся, або повну вищу освіту, це бакалавр або спеціаліст, приходити на будь-який напрям. Ну, наприклад, сьогодні економіст може прийти на напрям агрономія, але він повинен здати фаховий іспит. Тобто це третя можливість для дорослих людей, які вже сьогодні працюють у бізнесі, прийти до університету і отримати одну із практичних, практично застосованих професій, навіть якщо колись вони, ну, отримали ту професію, яка, вона, яка не витребувана зараз на ринку праці.
Ну що ж, Володимире Івановичу, я дуже дякую вам за цю змістовну розмову. Бажаю успіхів. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні була розмова із ректором Сумського національного аграрного університету Володимиром Ладикою. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.
До побачення.